Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтар від Fenix, модель H M шістдесят п'ять R D T. Поставляється в такій коробці пластиковій, як і мій ліхтар. Той, що я кемпінговий замовляв, коробка плюс-мінус однакова, виконана в одному стилі. Відкриємо. Так, що тут у нас? Ліхтарик. Ущільнююче кільце додаткове. Інструкція англійською мовою. Напевно, тільки англійська, ні, ще є китайська. U S B A на U S B C зарядний кабель, оце вже чудово. І сам ліхтар. Як його дістати? Ага, ось, дістав. Має два світлодіоди. Цей, напевно, більш дальнім світлом світить, тому що рефлектор більш глибокий, а цей розсіяним. Так, тут у нас заглушечка, яку ми відкручуємо. Бачимо ущільнююче кільце і акумулятор формату вісімсот вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дванадцять двадцять чотири ват години, три тисячі чотириста міліампер годин ємності. Ну, я можу сказати, в мене є інші ліхтарики налобні, то цей в порівнянні з моїми набагато легший. Воно дуже легенький. Зверху у нас є кнопки, які керують ліхтарем. Щоб вмикнути ліхтарик, потрібно зажати та потримати секунду-півтори. І ось вмикнулось світло, це мінімальний режим. Щоб додати яскравості, нажимаємо ще раз. І максимальна яскравість на третє натиснення. І переходимо наступним натисканням в мінімальний режим. Щоб виключити ліхтар, потрібно зажати цю кнопку. І так само з цим іншим ліхтарем. Тут світло, світло біле, не жовте, так як в першому. І також три режими. І можна одночасно включити і біле, і жовте світло. І точно так само додавати яскравість одночасно удвох. От в такому режимі світить дуже гарно, і світло мега яскраве, і навіть от гріє руку. Вага сто сорок три грами. Fenix має регулювання кута нахилу. І ззаду у нас на тильній стороні є гумова заглушка, під якою захований U S B C роз'ємчик для зарядки даного пристрою. Так. Заглушка дуже щільна і, скоріш за все, вологу не пропускає. Фіксація в кожному з положень дуже чітка. Мені дуже сподобалось регулювання натягу ременя ось цього налобного. Воно виконане, ну, така система, якої я ще ніде не зустрічав. Нам потрібно оце колесо потягнути на себе, і тоді Ми відкручуємо його. Ось так. Все, тепер натискаємо, затискаємо, і коли нам потрібно відрегулювати під себе довжину ременя, ми просто його крутимо, і наш ремінь регулюється так, як нам зручно. Дуже швидко, ніяких не треба тут оцих защібок пересувати. Дуже швидко, зручно і прям можна налаштувати під себе. Взагалі чудово. І ще ця гумка має перфорацію, як бачимо, ось так. І вона, я думаю, парити голову не повинна. Жовте світло, мінімальний режим. Ось так на мінімальному режимі в моєму коридорі видно світло. Тепер наступний режим. Ось оце друге положення жовтого світла. Ну, на камері воно виглядає чомусь білішим, але насправді воно таке тепле-тепле і жовте. І максимальний режим жовтого світла. Дуже гарно видно, світло тепле, чомусь камера його не передає як тепле. Вимикаємо і включаємо білий світлодіод. Ось, оце білий світлодіод, значно яскравіший, ніж жовтий на мінімальному режимі. Режим номер два, потужніший. Ну, в такому режимі вже весь коридор видно без проблем. І максимальний третій режим, ну, прям як лампочка звичайна світлодіодна. І давайте спробуємо, вимикаю, і спробуємо вмикнути два. Ось оце два світлодіода, так як вам показати, ось на мінімальному режимі. Два світлодіода на середньому режимі і два світлодіода на максимальному режимі. Світло прям дуже-дуже яскраве. І видно все прекрасно. І як бачимо, світло заливне, нема ніякої плями по центру, а світло розсіяне і дуже приємне до ока, на мою думку. Перевіримо споживання ліхтарика у різних режимах. Мінімальний жовте світло. чотирнадцять тисячних ампера. Режим середній триста шістдесят три тисячних ампера. І максимальний режим жовтого світла одна ціла дев'ять десятих ампера, майже два ампера сила струму. Вимикаємо. І тепер біле світло. Мінімальний режим <clears throat> двісті десять міліампер, сімсот дванадцять міліампер і максимальний режим два і два ампера споживання в такому режимі. А от в мінімальному режимі він може світити дуже-дуже довго. Навіть в мінімальному режимі білого світла більше десяти годин при такому споживанні. Виробник заявляє, що цей ліхтарик може світити під водою. І що там у нас? Так, як бачимо, все чудово. І він працює.
До висновків. Почнемо з мінусів, а він тут, на мою думку, один. Хотілося, щоб ціна була трішки нижчою. Але хороші речі рідко коштують дешево, тому у всьому іншому це суперкласний ліхтар, як на мене. Вага мінімальна. Зручність ременя просто зашкалює. Яскравість чудова. На мінімальних режимах світить, ну, дуже довго. Світло приємне, можна вибрати колірну температуру для різних випадків. Заливна пляма величезна, гарно світить далеко. Захищений від води, як ви бачили, це також величезний плюс. Крутий продуманий ліхтар з величезною гарантією. Ну і, на жаль, не надто бюджетною ціною, але за якість приходиться платити. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.